А який прапор вам би подобався більше? А давайте всі гуртом зробимо великий герб. А давайте поміняємо текст гімну. А може нам іще й жест придумати який-небудь суперсекретний і безпечний. Мене це зацікавило, це питання, що це відбувається, чому це відбувається. І я от хочу про це проговорити свої суб'єктивні думки. І якщо вам теж цікава ця тема, запрошую до обговорення. Привіт! Що це оце за тяга до зміни державних символів? Чому ця влада намагається от, то там, то там, то там якось щось підмінити? І от, ну, очевидно, перше, що спадає на думку, це те, що влада, а точніше Зеленський, він хоче вписатися в історію. Ось. І зрозуміло, що, наприклад, ну, очевидно, він заздрить Порошенку. Тобто тут, якби, як би до цього не стало, але схоже, що він саме заздрить Порошенку, тому що при Порошенку Україна отримала, Українська церква отримала Томос, так, Україна отримала безвіз. Це якби епохальні зміни, так, це точно буде в історії. А Зеленський такого, ну не виходить. Але хочеться. Причому, ну, скажімо, такий рівень розкрутки. Якщо ви пам'ятаєте, там, 18-й рік, як його там розкручували і так далі, як в нього люди увірували, що це, ну, якби месія, пам'ятаєте, це «Как довго я тебя ждала», от, нарешті до нас, до українців, знізайшов от, такий от незбагненний персонаж. Там? І якби і ця штука, вона З одного боку, вона насаджувалася там через засоби масової інформації і так далі, вона насаджувалася там згори, крапала всім на мізки. І ми всотували це все і починали там вірувати, так? Ну, хтось із нас, із українців. Але, розумієте, пропаганда – це штука, яка працює в обидва боки. І схоже, що в своє месіанство увірував і сам Зеленський. Ось. І тому хочеться залишити слід. Але з тим, що ти віддав Коломойському там мільярди то в одному суді, то в іншому, підмахуєш йому, навряд чи потягне на якусь значну, ну, тривалу пам'ять. Тому як от можна поконкурувати з там досягненням тисячолітнього масштабу, так, Томос, наприклад, або безвіз. Як от з цим потягатися? Але є прості символічні речі, такі як герб, прапор, гімн. Це от те, що легко доступне, і воно всюди якби на виду. І якщо ось тут наслідячити, то ось це залишиться там. А що це? А це от там прапор, його от перевернули там за часи Зеленського. Або там, а оце от там герб з левами двома лівими лапами, от його прийняли за часи там Зеленського. Це, очевидно, найлегший спосіб впечатати себе в історію. Там хоч бочком якось, хоч якось, але ну, прям примусово так змусити себе вписатися. Ось, але ані перевертання прапору щось не отримало необхідної підтримки значної, ані оце посміховисько з великим гербом совковим, ані зміни в гімн. От тепер давайте жест до Дня Незалежності, придумаємо якийсь там жест, якийсь, щоб от тепер у нас буде свій жест український. Але Люди, з часів початку ХХ століття існує жест тризубу, яким віталися учасники <laughs> визвольних змагань, кажучи «Слава Україні!». Ви взагалі в курсі про історичний контекст? <clears throat> І ось тут мені вигулькнула ось яка думка, ось яке якби припущення. Тобто я не хочу думати, може я думаю, але я не хочу думати, що Зеленський це там прям ворог, що він спеціально хоче познущатися з України, там зробити з неї якесь там посміховисько і так далі. Я припущу, що він не має таких мотивів. Радше він щиро, ну, окей, ну, тут мені от майнула от його передісторія, так? Як Зеленський ішов до свого президентства, так? Томас Термас, там оце висміювання українців, вони у нього завжди тупі, там, недолугі, от, а якщо розумний, то обов'язково російською треба говорити і так далі. Тобто, ну, у нього от на цьому було вибудована, ну, якби його кар'єра. А якщо згадати, що він якби КВНщик, то якщо хто пам'ятає цю клоаку руського міра, то ви згадаєте, що ну, було таке враження, що умовою участі там у вищій лізі, яку там будуть крутити там по російському цьому масляковському КВНу, це треба було принижувати своє, принижувати там, ну, для українців це принижувати Україну, для білорусів принижувати Білорусь і так далі. Треба було обов'язково принижувати своє, вивищувати російське, і так побідім. Ось, з такою умовою українські команди навіть в фінали вибивалися. Якщо ви пам'ятаєте оце, а зараз я хочу звернутися до того, від кого залежить життя мільйонів українців. І він стає на коліна і каже: «Дорогой Владимир Владимирович». Тобто Але не будемо вважати, що це якийсь там злий умисел, що от він там якийсь там спланований проросійський і так далі. Я думаю, що він дитина російського світу. Він дитина російської пропаганди. Тобто він не є обманщиком, якщо можна так сказати. В тому сенсі, що от він знає, що він там несе зло, але він несе зло. Я думаю, я припускаю, що він думає, що він несе добро. Ось. І от він весь свій шлях він йшов і вважав, він плював на Україну, плював на українців, він принижував все українське. І я думаю, що він вірить, щиро вірить, що все це варте приниження, що все це варте плювання. Ось. І тоді, коли він став президентом, він, і ще й на хвилі оцього месіанства, про яке я сказав, так, він вирішив, а я покладу цьому край. Оцьому от, я, значить, за Україну, і я оцьому край покладу. Більше не буде оцього, щоб опльовувати і так далі. Я зроблю Україну. Отак. Да? З чого це виходить? Ну, людина не знає України. Вона не знає українського, не знає українського контексту взагалі. Вона не в українському контексті. Томас Термос. Ну, я не знаю, що треба мати в голові, щоб так принижувати настільки масштабне досягнення України, яке сотні поколінь чекало. Ну, він вірить Путіну, звичайно. Ну, як він вірить в російському світу, російській міфології. В російській міфології України не було і нет никакой України. А він президент, ну так сталося, і він президент якоїсь сутності, вона називається Україна, от, а її не було і нет. А я сделаю, щоб була. Ну, от. І він починає, а давайте ми прапор поміняємо, тому що я ж з нього стібався раніше, давайте ми його перевернемо, і це буде значно більш лучше. От. Або там, а давайте ми зробимо оцей півнушку оцю замість герба.
З двома задніми лівими лапами. Да? Чому? Потому что, ну, тризуб — это же отстой, а вот <laughs> это вот, и это класс. Вот, это же молодежно, это же супер. Вот, а, ну, невігластво — це якби ще одна риса нашого Володимира Зеленського. Він, виходить, вірує, що України немає, і її треба вигадати. І, ймовірно, він чув оці казочки, брехні, що Україну придумав австрійський генштаб, нам Україну, українську мову і так далі. Ось. І вочевидь, ну, вочевидь, це моє припущення, звичайно, я просто міркую. І вочевидь, мені здається, він вирішив, що на мені лежить оця місія. Місія австрійського генштабу. І він за це взявся. Ми будемо все оце погане, бо до мене це все шлак. Не було нічого. Все, що було до мене, все погане. От. А найкраще, що було до мене, це найгірше, що було до мене. І, відповідно, він починає, там прапор не такий, герб давайте міняти, давайте гімн переконячимо, переінакшимо, давайте, а тепер давайте, вже давайте жести поміняємо. Ми будемо вітатися таким от жестом. Люди, а з 20-го століття як віталися люди? А що оце за жест? Люди, ви про це взагалі знали? Про це «Слава Україні! Героям слава!» От ви, ну, з якого місяця в біса ви впали? Але дивує в цьому всьому, точніше, може не дивує, скажімо, чому от на оце там, а давайте ми тут зараз более лучший тризуб з поламаним пальцем придумаємо. Ми, значить, його будемо показувати. І назвемо його Тризуб Незалежності. От. І під це, ну, зрозуміло, піарщики і так далі, вони шарять, як треба робити. Ми, значить, придумали якусь чортівню, ми звертаємося до ілітки, тобто до наших там виконавців, там, естради, не знаю, як назвати, да, людей відомих, популярних. Ми до них звертаємося, і хай вони пофоткаються з цим жестом. І вже хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, шльоп-шльоп-шльоп-шльоп-шльоп-шльоп-шльоп-шльоп, понашльопали. І ось вона проблема. А проблема в тому, що Зеленський, він не один. І Зеленський – це не ворог України. Не ворог. Він дитина України, понівеченої російським світом. Він дитина оцієї російської міфології. І він такий не один. Бо коли виникла пропозиція, а давайте ми зробимо более лучший тризуб, ні, не звучало более лучший. Звучало, швидше за все, давайте придумаємо тризуб незалежності. Але є пам'ятник Чорноволу, стоїть, тримає оцей от символ. Ось жест. Він уже існує давно. В пам'ятнику навіть зафіксований. От. А вони кажуть, а ми, вот давайте, у нас не було, а ми придумали от жест, значить, тризуб незалежності. І купа людей відомих каже, а давай, а я сфотографуюсь. Ось. Це говорить за те, що, ну, ці люди, які так погодились, ну от вони теж, ну, таке враження, що як не в українському контексті. Або я не знаю, як проїхалися по вухах отому хлопцеві із Калуша. До всіх решти у мене, в принципі, питань немає. <clears throat> От. Гірка думка така, що в Україні значна частина людей дізналася, що ми щось окреме від Росії тільки після повномасштабного вторгнення, тільки після 24 лютого. Получається, тільки завдяки Не хочу матюкатися. Лідеру Росії. Да? Тільки завдяки Росії. Вони дізналися, що вони щось окреме від Росії. Але проблема в тому, що дізнавшися, що ми окремі від Росії, ця значна кількість людей іще не знає, що ми Україна. І ще не знає, що таке Україна взагалі. Що у неї є, що в ній є цінного. І тому легко втюхати, а давайте тризуб незалежності, давайте. А давайте герб поміняємо, давайте. Слава Богу, що є притомні люди, і вони достатньо активні, які цьому протистоять. Слава Богу. Дякую вам всім. Але проблема це не в тому, що от є там погані, є там хороші. А суть проблеми в тому, що ми, Україна, покалічені. Ось. А, як каже Забужко, постгеноцидна країна, постгеноцидна спільнота. І ось цей шлях, який ми зараз проходимо, болючий шлях до усвідомлення себе. І спасибі, я висловлю подяку дизайнерській цій студії Банді. Подякую Банді за те, що вони перепросили і сказали, що, вибачте, це був косяк. Ось. А це, з моєї точки, дуже цінно. Добре, що відбуваються спроби, добре, що намацується оця от ідентичність, добре, що є інтерес у суспільства, що суспільство хоче, бореться за ідентичність, так? <clears throat> Але, будь ласка, пам'ятайте, що Україна з'явилася не в 2019 році.
І навіть не в 1991-му. І тому, до речі, в День Незалежності, який зараз, це не день народження України, а день відновлення незалежності України. Ось. Ну що ж, ростемо. Дякую. Бувайте здорові!